Ви думаєте, ви курите, тому що вам це подобається. Насправді ваш мозок просто втратив контроль. Я поясню чому. Треба розуміти, у нас є такий ацетилхолін. Це такий природній нейромедіатор. Він відповідає за багато функцій, включаючи, тобто, увагу, концентрацію, пам'ять, настрій, м'язовий тонус, навіть на якість сну впливає. Так? І треба розуміти, яка проблема виникає тут. Тобто нікотин, по суті, коли ви курите, так, нікотин маскується під цей ацетилхолін і зв'язується з цими рецепторами, так? Як наслідок, тобто, треба розуміти, що він набагато сильніший, сильніше діє, чим, наприклад, класичні ацетилхолінові рецептори. Як наслідок, у вас викид дофаміну, вам так прекрасно, чудово і тому тому подібне. Далі ми розуміємо, що коли ви продовжуєте любу залежність, в тому числі нікотинова, у вас формується така толерантність. Тобто роз, треба розуміти, що отакий кайф, тобто коли у вас поступає дуже багато нікотину, тут проблема виникає в тому, і ваші рецептори, тобто його забагато, вони стають або менш чутливішими, або просто ваш мозок збільшує кількість рецепторів. І в цих двох випадках вихід один той самий, що вам треба більше нікотину, щоб отримати той самий, по суті, кайф, який ви отримали раніше. Як наслідок, ви більше курите, ви більш закріплюєтесь в цій поведінці, тому що дофамін – це так мені прекрасно, добре, я хочу це робити, продовжувати, мені там погані емоції курю, самотньо курю, на роботі проблеми курю, радісно курю, завжди курю, так? І завжди так мені приємно. І в цій ситуації ще виникає проблема з цим ацетилхоліном. Тобто, якщо ви роками курите, так, оцей природній ацетилхолін зменшує своє виробництво, тому що нікотин штучно замінює його. Так? Як наслідок ми розуміємо, що це не веде до ніяких хороших наслідків, воно тільки більш закріплює ваш в цій залежності, в цій ситуації. І розумію, що нам треба зрозуміти ще одну проблему, що коли ми отак, знаєте, в один день вирішили, все, я кидаю цю е, залежність, більш не буду палити. Проблема номер один, що цей ацетилхолін природній вже виробляється набагато менше, так, чим, наприклад, був перед тим, як ви почали курити, так. Далі дофамін, він сильно вас закріпив. І в цій ситуації треба зрозуміти, що коли ви будете виходити, вам буде тяжко, тому що це буде така, знаєте, ну не ломка, це грубо сказати ломки, проте такі неприємні відчуття дратівливості, головні болі, тривожності, тобто всі це такі неприємні симптоми. Далі ще проблемою буде в тому, що ви отакий кайф, як отримали від того, що ви палите, ви не зможете десь, наприклад, перші там два-три місяці відчувати, тому що, зрозумійте, оці рецептори, у вас збільшилась кількість рецепторів, або вони стали менш чутливішими, і як наслідок природня така, знаєте, корисна активність може не приносити такого кайфу.